Єдине, на кого дощова погода вплинула позитивно, так це на гризунів. Їх, розказує фермер, на полях немає, хоча минулого року від мишей страждали усі фермери Херсонщини, рятували врожай, розкидаючи отруту.
В цьому году мишей нема.
У вас немає?
Ні в кого. В минулому році вони ж мільйони. У цьому році і не, ми їх не потравили. Просто якийсь аномальний процес, можливо, це попередження оцього літа, що, що вони, щоб не мучитися, поздихали, або, може, емігрували кудись, або, може, зарилися десь глибоко, я не знаю. От хай вчені розкажуть, що, чому в минулому році їх було дуже багато, а в цьому році мишей, так званих гризунів, нема.
Найчастіше, розказує начальниця управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби у Херсонській області Лариса Коломієць, аграрії використовують у боротьбі з гризунами незареєстровані пестициди та агрохімікати. Нині Міністерство охорони навколишнього середовища затверджує перелік отруйних препаратів, які дозволені в Україні.
Саме відповідно до цього реєстру, переліку, можна використовувати пестициди та агрохімікати. Цей перелік постійно оновлюється. Якщо якісь з'явилися нові пестициди та агрохімікати, його постійно оновлюють і вносять до нього нові препарати.
Аграріям, у яких поля поряд із заповідною зоною Асканія Нова, говорить виконувачка обов'язки директора департаменту сільського господарства та зрошення Маргарита Степанова, заборонили використовувати бродіфакум. Саме через цю речовину загинуло двісті вісімнадцять червонокнижних сірих журавлів.
Заборонили використання бродіофакуму на території, яка, скажімо так, вблизі заповідних зон, рекреаційних зон, з тим, щоб можна було уникнути такої негативної ситуації, яка відбулася в цьому році. Міністерство аграрної політики надало свою згоду про заборону застосування бродіофакума. Міністерство довкілля також заборонило. Тому я так вважаю, що все ж таки ми добились того, що вблизь таких от заповідних зон все ж таки аграрії будуть застосовувати біологічні препарати.
Червонокнижні птахи загинули через порушення правил застосування пестициду, розказує речниця Нацполіції у Херсонській області Тетяна Скуба. Наразі агроному одного із фермерських господарств, яке розкидало отруту, вручена підозра у кримінальному правопорушенні.
Працівники дослідного інституту встановили, що загибель птахів сталася внаслідок отруєння діючою речовиною бодіфакум, яка входить до складу агрохімічних препаратів, що використовуються для боротьби з гризунами. Також поліцейські встановили, що мав місце факт порушення правил використання даного препарату.
Наразі агроному одного із фермерських господарств повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті сорок сім Кримінального кодексу України, а саме порушення правил, установлених для боротьби зі шкідниками і хворобливими рослинами, а також інших вимог законодавства на захист рослин, що спричинили тяжкі наслідки, внаслідок яких відбулася масова загибель червонокнижних птахів.
Нагадаємо, перший випадок загибелі птахів був зафіксований на території біосферного заповідника Асканія-Нова на початку січня. Тоді знайшли мертвими сто дев'яносто один сірого журавля. З початку дві тисячі двадцять першого року на території області загинуло майже дві тисячі птахів, зокрема і червонокнижних. Ольга Ляшенко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.